Найпершої нотатки я хочу звернути вашу увагу на дату. Тобто нуль восьме нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого. Вбивство Ірини Фаріон відбулося дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого. Воно, а нотатка нібито написана в минулому часі. Тобто воно теоретично навіть не може стосуватися того, що відбувалося в майбутньому. Тобто воно не, не може стосуватися вбивства Ірини Фаріон. Е, стосовно відкладених повідомлень, е, хочу сказати, що е, звернути увагу на формулювання е, в матеріалах справи, що е, ці повідомлення відправляє якась особа, тобто не встановлено, чи хто саме їх відправляє. Е, і також хочу звернути увагу, що вже ці повідомлення на той час, коли вони були відправлені, вже був е, доступ до мого телефону е, в тих, хто його вилучив. Тобто це, саме це я хочу за, на цьому я хочу заакцентувати і повернутися під час того, як вже ми будемо досліджувати безпосередньо всі негласні слідчі дії.